Друзі, в цьому відео ми сьогодні поговоримо про спостереження. <laughs> Ну, не про якесь там шпіонське, да, ми ж з вами не шпіони, а продовжуючи тему мого каналу, да, тему інвестицій, побудови капіталу, можливостей. І, звичайно, щоб побудувати капітал, треба кудись інвестувати. І ми завжди інвестуємо в якісь проекти, інструменти, сервіси і так далі, тому подібне. І от треба розуміти, що це за інструмент, що за компанія, що за проект. І треба, скажімо так, спостерігати за його розвитком. Ну, хочеться одразу сказати, не просто спостерігати, да? Ну, спостерігати це добре, ну ми ж, як вже сказав, ми ж з вами не шпіони. <laughs> От. Для того, щоб все ж таки побудувати капітал, треба ще щось робити. І от навіщо ж тоді спостерігати, да, так би умовно. Ну, дивіться, ми сьогодні розглянемо в цілому, ну, як завжди, на прикладі системи Bitbon. І от дивіться, якщо ви вибрали якесь направлення, ви ж будете намагатись отримати максимум інформації, да, там сайт подивитись, якісь інформацію, відео почитаєте щось і так далі, тому подібне. Да? Тобто наповнитись інформацією, щоб зробити якісь висновки. І, ну, осмисліть це, да, ну, хтось швидше приймає рішення, хтось медленніше, ну, зараз не про це. Про те, що все одно хтось ще витрачає час на тому, щоб спостерігати. І от спостерігаючи за всю цю інформацію, можна подивитись на новини, які, да, виходять там, ну, будемо говорити, в компанії, да, на новини в компанії, які там вийшли новини з приводу там, технологічно, що зроблено, юридично, які процеси там, скажімо, внутрі компанії, що зроблено для побудови бізнесу, які з'являються можливості, ну, як протікають всі процеси, да? Які происходять оновлення і так далі, тому подібне. І от чому ми розглядаємо тему спостереження саме сьогодні на прикладі системи Bitbon? Ну, по-перше, да, тому що ви всі знаєте, що я з системою Bitbon, з компанією simcord взаємодію десь приблизно років 10-11. От. І, звичайно, в мене був час, да, спостерігати компанію. І тому я розумію, про що я говорю, да, і я там трошки поділюсь, на що я звертаю увагу для того, щоб приймати якісь рішення. І от одразу ж хочеться, да, сказати, що само по собі спостереження сенсу не несе, якщо ви просто спостерігаєте. Як правило, да, ну, ми спостерігаємо для чого? Для того, щоб зробити якісь висновки і прийняти якісь рішення і, звичайно, діяти. І от якщо справа не доходить до дій, ну, Не знаю, раді чого, раді любопитства. Ну, може задовольнити свої якісь там інтереси, любопитство. Да? А от. Тому, якщо ми говоримо про бізнес, про якісь ділові, да, скажімо так, можливості, про фінансові можливості, то це, звичайно, якби несе за собою розуміння того, що щось треба робити. І, звичайно, ми з вами спробуємо проаналізувати, і чому саме зараз я хочу про це поговорити, да, чому зараз важливо про систему Bitbon саме зараз спостерігати. Ми до цього дійдемо. Але давайте так, от ще поговоримо про те, що нам дає спостереження. Ну, ми ж робимо якісь висновки, значить, що ми робимо? Ми думаємо, ми мислимо, ми зважуємо, ми набираємося якогось досвіду. Ну, ми зробили висновок, ага, якщо є в компанії це напрямок, да, якщо вони роблять так, якщо вони роблять то, звичайно, потім є якийсь результат, і ви вже на своєму досвіді бачите, ага, правильно ви мислили, правильно ви побачили перспективи, щось за цим стоїть чи не стоїть, да, в тому чи іншому проєкті. Тому, ну, в принципі, спостереження вас розвиває, да, ну, як предпринимателя, як інвестора, ну, як людину в цілому мислити, да, як, <laughs> скажімо так, як той саме, як і в шахматах, да, щоб зробити наступний крок, вам треба трохи побачити перспективи кроків вашого суперника, да, в шахматах. Тобто, ну, що він може зробити, як може походити, да, і як можуть розвиватись. Да? Тобто дивитися на декілька кроків вперед. Тому от так і в інвестиціях, якщо ви, ну, хочете кудись інвестувати, ви повинні бачити, а що за цією дією можуть стояти ще якісь дії, да, які можуть бути перспективи. Єдине, що в шахматах, ну, ми якби соревнуємось, да, а в інвестиціях ви не то щоб соревнуєтесь, да, а просто розглядаєте, вчитесь, бачите нові кроки вперед і вперед, вперед. Що за цим далі буде? Що далі? І саме головне, коли ж приймати яке рішення. І от коли ми, в принципі, з вами зрозуміли, для чого треба спостерігати, да, чому хочеться звернути зараз саме на систему Bitbon? Чому зараз важливо спостерігати за системою Bitbon? Ну, можливо, ви знаєте, можливо, ви не знаєте, що вже в 26-му році планується комерційний старт системи Bitbon. Якщо зараз компанія на етапі стартапа, завершення стартапу, да, тобто і приходить в комерційний старт. І, звичайно, що ми можемо спостерігати? Ми бачимо, що відбуваються якісь новини. Ви, напевно, помітили, якщо ви там взаємодієте вже з системою Bitbon, а якщо не взаємодієте, то, ну, При бажанні ви можете звернутися до мене, я вам покажу, де дивитись новини, відстежувати. І ми могли звернути увагу на те, що зараз все більше і більше виходять якісь новини, тобто щось відбувається. Да? То бувають оновлення сайта одного, там іншого, onespace оновлюється постійно. І якщо, ну так, давайте почергово, да, пройдемось, ну, приблизно, да, то от в цьому році, в наступному році що планується вже запускатись, да, і що запускається. Ну, наприклад, регіональний оператор. Хто не знає, то вже влітку запустився регіональний оператор Казахстану. Ну, не повноцінно ще він там, як я розумію, працює, а ну, там підписані документи про взаємодію, ну, реєстрація, да, відбулася, і офіс, все вже є. Напевно, зараз, я так розумію, відбувається процес, ну, там, підготовки співробітників регіонального оператора. Ну, всі оці механізми потроху запускаються, тестуються. Ну і щоб, звичайно, протестувати повноцінну регіональну дію роботи регіонального оператора, то, ну, певні ще в компанії повинні відбутись запуск дії там, процесів, механізмів, сервісів. От. Ну, це то, опять же, то, як я розумію, то, що я спостерігаю. Да? От. Далі, ми знаємо, що в Україні вже підписані документи ще 2 роки тому на взаємодію, але за певних событий, да, все трошки переноситься. От. І от, ну, це один із самих головних показників, да, про регіональний оператор. Якщо ви не знаєте, зараз я розповідати не буду, що це таке регіональний оператор, хто це, що це. Тому или на сайті почитайте, или, опять же, приєднуйтесь до нашої спільноти Meta One Space. Я на один із чатів нашої спільноти оставлю посилання під відео. І, звичайно, звертайтесь до мене, щоб отримати максимум інформації, да, щоб я вас коригував, деяку інформацію вам треба подивитись про систему Bitbon. Далі планується запуск навчання з платформеної економіки. Тобто кожен, хто взаємодіє з системою Bitbon, хто розуміє, про що це компанія, може пройти навчання і отримати нові професії, зрозуміти, як будуть працювати ця нова цифрова економіка, а система Bitbon про нову цифрову економіку, про те, як там будуть, наприклад, токенізуватися, все, що завгодно. Любі права, бізнеси, матеріальні, нематеріальні речі. В общем, все можна буде токенізувати, як це буде происходити. В общем, можна отримати багато професій. Да? І ця платформа Економіка, вона буде, ну, проходити, точніше, в ній можна буде навчатись і проходити різні курси. Ну, ті, які саме вас зацікавлять. Можливо, всі захочете пройти, можливо, ні. І зараз є унікальні можливості придбати її дешевше, щоб, опять-таки, ознайомитися, що це за, можна, от уявіть, да, зараз у світі з'являється нова цифрова економіка. І всім професіям, там, бухгалтерам, юристам, нотаріусам, ну, багато кому, да, бізнесам, любим, всім треба навчитись взаємодіяти в цифровій економіці. І де вони будуть проходити навчання? Правильно, в системі Bitbon, отримуючи знання платформеної економіки, проходячи навчання. От. І якщо ви хочете отримати пройти таке навчання, то ви можете дізнатися з мене, як зараз придбати його дешевше. Ну, зараз є така можливість, потім, коли вже стартує навчання, а стартує вона чи в кінці року цього, чи в наступному році, там взимку, наскільки я знаю, от, плюс-мінус там, ну, залежить від яких там процесів компанії, підготовки всіх оцих нюансів. Тому, звичайно, ви зможете пройти навчання. Далі, от уявіть, давайте трошки зупинимось, скажімо так, проаналізуємо. Запуск регіональних операторів, а навчання вже в цій інфраструктури, да, як взаємодіяти з цією інфраструктурою. Це ж, ну, про багато що говорить, що от-от. І, ну, говорячи наперед, чи, ну, от, відповідає на питання, а чому ж зараз треба стежити за системою Bitbon? Та тому, що комерційний старт скоро і, звичайно, коли саме проще побудувати капітал на якихось можливостях? Коли про нього ще мало знають, коли він ще не недооцінен, і, як ви знаєте, в системі Bitbon основним компонентом в системі Bitbon для взаємодії потрібен сам Bitbon. І він буде надалі, далі, хто буде взаємодіяти з системою Bitbon, він буде потрібен. Коли зростає потреба, да, коли от состоїться комерційний старт, і люди побачать, що наскільки вигідно, цікаво взаємодіяти з системою Bitbon, економічно вигідно, по часу, да, все швидше процеси, безпечніше і так далі, і тому подібне, то, звичайно, буде наростати спрос. І, звичайно, що відбувається? Зростає ціна на це. От. Я зараз вам так скажу, це не інвестиційний інструмент, але ж ви, як, скажімо так, думаючи, наприклад, як підприємець, ви думаєте, або просто звичайна людина, яка хоче примножити гроші свої. Ви розумієте, що ага, зараз це стоїть стільки-то, а коли виросте спрос стільки-то, ну, буде стоїть гораздо більше. Да? І, звичайно, вам вигідно зараз купити цей цифровий актив, основний компонент системи Bitbon, для того, щоб примножити свої статки або побудувати капітал. Ну, не про це, да, зараз. Вот. Тому ми спостерігаємо зараз, от, знаєте, от зараз дуже важливо не пропустити той момент, коли ви ще можете купити дешевше, а і потім вже взаємодіяти з системою Bitbon в тих напрямках і з тою зацікавленістю, яка вас цікавить. <laughs> Да, з зацікавленістю, яка вас цікавить. <laughs> От. Ну, яка вам вигідна. Чи просто їх продати потім, чи взаємодіяти в різних сервісах, виконуючи якісь там в системі ролі, отримуючи якусь професію. От. Ідемо далі. Ми знаємо, що зараз у нас вже є додаток onespace, ми їм користуємося, у нас там працює провайдинг, кожні 3 дня ми там примножуємо свій капітал в такому автоматичному режимі. Да? І от цей додаток, він, ну, можна сказати, зовсім оновиться. І там будуть всі ці сервіси, про які можна на сайтах почитати, про які я щось розповідав вже, в мене є відео на каналі. І от ці сервіси з'являться там після оновлення. Да? І ближайшим часом, напевно, восени, ну, планується восени, може трошки перенесеться, буде тестування. Тестування буде не для всіх, можливо, навіть, я не знаю, може воно вже в компанії відбувається. От, тому що говорили про те, що, можливо, дадуть деяким партнерам можливість потестувати, а можливо, це пройде внутрішнє таке тестування в компанії, ну, вирішувалось, да, в цілях безпеки. От. І коли це все протестуються, всі сервіси вже з додатку, то, звичайно, вже можна, так сказати, випускати в маси. Ну, знаєте, це ж черговий дзвіночок для нас, що от-от на етапі. Да? Ну і якщо повернемось там на звіт компанії 2024 року, то можна подивитися, які сервіси, які компоненти, що на скільки процентів виконано, да, скільки процентів залишилось зробити, щоб стався комерційний старт системи Bitbon. А за рік, звичайно, ще багато чого зробилось, і наскільки я знаю, компанія зараз працює, ну, в такому <laughs> інтенсивному режимі, щоб встигнути в заплановані ці рамки. Ви можете побачити, що запускаються на сайті bittrade нові IB-пакети, які нам допомагають примножувати статки свої або зайняти найкращі позиції в компанії. Да, це я про пакети, зв'язані з Генезісом. Якщо не знаєте, теж дуже цікаво можливості до комерційного старта у учасників системи Bitbon. І вони з'являються нові, якісь вже неактуальні, якісь нові з'являються. Звичайно, це ж теж нам говорить про розвиток, про те, що компанія щось робить для того, щоб відбувся комерційний старт. Ну, якось я так сказав, що щось робить. Не щось робить, а покроково в кожному напрямку, от ми зараз я перераховував, да, і можна подивитися, що це з різних напрямків. А ще я вам хочу звернути увагу вас на те, що ще така ведеться щільна робота з стратегічними бізнес-партнерами компанії. Да? Ну, тут в компанії можна ще будувати бізнес, чим я і займаюся. І зараз от з весни Олександр Куць, це засновник компанії, да, ідеолог системи Bitbon, ну, зробили чат, називається «Синергія лідерів», де Олександр Кукуть напряму ділиться інформацією, там трошки можна навіть сказати інсайдерською, які процеси. І іноді там раз в тиждень, іноді там раз в місяць виходить в ефір і, ну, розповідає, ми задаємо питання і так далі. Тобто ми володіємо якоюсь вже більш цінною інформацією, яка ще не вийшла офіційно, наприклад, на сайті, про якісь процеси ми дізнаємося. Ну, саме головне, от коли це запустилося, Олександр Куць сказав, що задача, щоб всі бізнес-партнери ну, стали, скажімо так, більш грамотні в системі Bitbon. Для того, щоб коли состоїться комерційний старт, треба ж буде залучати бізнеси, да? І от щоб зараз вже ця велась робота, і щоб потім вже бізнес-партнери були більш компетентними в цих питаннях і, звичайно, змогли просувати. А якщо ну, будуть багато компетентних людей, то, звичайно, система Bitbon більш зайде в маси, да, і більш буде набирати оберт. Тому одна із цілей зараз от ведеться спільна співпраця з стратегічним партнером. Тобто, бачите, різні напрямки йдуть в розвитті системи Bitbon. І оці всі пункти, які я називаю, їх можна вести перелік дуже довго, напевно, якісь там, ну, якісь з минулого часу, да, як я їздив в офіс, там для себе якісь зробив висновки і тому подібне. Тому, звертаючи увагу, да, на це, ми робимо висновки, от спостерігаючи за цим, ми робимо висновки, що от-от комерційний старт, і зараз треба діяти для того, щоб не упустити шанс. Ми багато упустили, напевно, ну, я не, ну, зараз ж за всіх не можу казати, да? Ну, все одно більшість людей пропустили якісь великі можливості, да, там, не придбали акції якихось відомих компаній, які, ну, в якийсь час були невідомі, а потім досягли певних успіхів і їхні акції зросли в ціні. От вважайте, що Bitbon, це в якомусь сенсі можна назвати акцією компанії. Ну, це не зовсім так називається, але він зросте в ціні і, звичайно, ви будете в плюсі. Ми всі разом, да, будемо в плюсі.
Вот. І от, якщо вам цікаво бути от в цьому чаті, що я говорив, да, де Олександр Кутєв, щоб отримати таку, скажімо, інсайдерську інформацію, ви зверніться до мене, я залишу свої контакти, завжди є під моїм відео, ну, якимось чином зв'яжіться зі мною і надам консультацію більше про систему Bitbon, як попасти в цей чат, щоб ну, от, бути одною з тої людини, яка в першу чергу отримує інформацію, а саме, ну, важливо для аналізу. І головне ще, ну, що хочу сказати, для тих, хто ще не в системі Bitbon, для того, щоб опять-таки спостерігати, проаналізувати систему, вам треба подивитись сайти, якісь інформацію, можете на моєму YouTube каналі, да, передивитись багато відео різних і вже далі спостерігати. Ну, головне, не заігруйтесь спостереженням. Ну, от кожній людині треба якийсь певний обсяг інформації для того, щоб зробити висновки, прийняти рішення і, ну, діяти, да, скажімо там. Ну, якщо ми говоримо зараз про дію, то, напевно, більше я маю на увазі придбати собі якусь кількість бітбонів, опять-таки ж, скільки ви там вважаєте вам потрібно, скільки у вас є можливість, ну, або будувати бізнес для себе, розібратись в можливостях заробітку, да, якщо ви зараз там, ну, у вас немає можливості десь заробляти, ви щось, або ви щось хочете нове для себе знайти, або додатково до своєї основної діяльності, роботи, бізнесу, от, ну, різносторонньо розвиватись, то, звичайно, теж звертайтесь, буду консультувати, будемо розбиратись. Всьому потрохи. Ну, і ще пару слів скажу про те, що, звичайно, у нас є спільнота в моїй команді. Я зробив в Телеграмі папку, де є багато різних там підрозділів, чатів, де ви можете отримати купу інформації і якби стати учасником спільноти Meta One Space. Так називається наша спільнота. От. І якщо ви захочете, зможете потрапити. Можете просто якби окремо розвиватися в системі Bitbon. А якщо хочете, то, ну, якби в спільноті, да, в цілому разом всім цікавіше, кожен ділиться своїм досвідом, якимось віданням, знанням і так далі. Тому, як то кажуть, разом цікавіше. Тому, навіть якщо ви в Києві, ми можемо зустрітись. Якщо ні, зараз все просто робиться онлайн. Зараз світ рухається в такому темпі, що іноді зустрічатися особисто немає часу, тому онлайн завжди можна содзвонитись, переговорити навіть з камерою, без, от, і отримати для себе нужну інформацію, відповіді на питання. І, звичайно, як завжди, якщо відео було корисне, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І наступне, скоріш за все, буде відео про IB-пакет, який надає вам певні переваги в системі Bitbon, як учасника системи Bitbon, на подалі, коли станеться комерційний старт, уже таких можливостей у людей не буде, а з вами ця можливість закріпиться, і ви Будете мати певну вагу, певні переваги в деяких сервісах, про які я ще розповім. Що, ну, саме головне, що те, що ці сервіси вам нададуть ну, можливість більше заробляти, ефективніше бути, більше бути, скажімо так, авторитетною людиною в системі Bitbon, в новій цифровій економіці, чим ті люди, які прийдуть після комерційного старту. Так що обов'язково підписуйтесь, зв'язуйтесь зі мною, щоб не пропустити ніякої інформації і щоб не упустити для себе можливості. Ви бачите, зараз світ рухається в цифровізацію, нову цифрову економіку. Тому головне вчасно отримати інформацію і не упустити можливості, бо потім будете просто користувачем, як я кажу. А якщо зараз користуватися, ви будете мати певні переваги, а якщо потім, то ви будете просто користуватись, да? Як все в житті. Да? З'явився інтернет, хтось просто користується, ну там якийсь бізнес допомагає, щось там, да? От. А хтось інвестував в акції тих чи інших компаній і завдяки цьому заробляє. Так от думайте. Все, до наступного відео.